Доброго дня, малята! Сьогодні ми почнемо з вами знайомитися з різними групами музичних інструментів.
Привіт всім! Я теж хочу послухати про музичні інструменти. Можна?
Звичайно, Буратіно, залишайся, будемо тобі раді. Сьогодні я вам розповім про найпоширеніші інструменти духової групи. Сопілка, труба, саксофон. Що їх поєднує? Для того, щоб отримати звучання цих інструментів, музиканту треба в них подути. Тому всі ці інструменти відносяться до групи духових. Сопілка – один з найдавніших в Україні духових музичних інструментів. Вона має свистковий пристрій і багато отворів, дірочок на корпусі. Сопілку майстри вирізали з калини, бузини, клену. Їх звучання заворожує душу і викликає яскраві емоції. Трубу використовували з давніх давен як сигнальний інструмент. Вона закликала в похід, на полювання, будила зранку і попереджала про небезпеку. В сучасні часи труба ввійшла до складу оркестра. Послухайте, яку яскраву, блискучу окраску звуку має труба. Знайомтеся, відомий популярний інструмент з групи духових – саксофон. Його назва складається з двох слів – сакс від прізвища винахідника Адольфа Сакса і грецького слова «фон», що означає звук.
Саксофон вважається душею джазу, музичного мистецтва, яке виникло під впливом африканських ритмів. Також звук саксофона дуже люблять в естрадних і симфонічних оркестрах. Насолоджуйтесь звучанням саксофону. Ось ми з вами і познайомилися з популярними духовими музичними інструментами. Якщо ви були уважними, обов'язково відгадайте мою загадку. Скликає всіх в похід. Звучить вона зрання, і міддю вся блищить, відома всім.
Ой, можна я скажу? Я знаю, це труба.
Молодець, Буратіно, а тепер послухаймо і будемо відгадувати.
Ой, я теж хочу разом з малятами відгадувати, який музичний інструмент звучить. Можна? Включайте музику. Я відгадав, малята, а ви? Це сопілка, ще відгадуємо. Дітки, я знаю, що ви відгадали разом зі мною. Це труба. Молодці.
Розумнички малята, далі будемо з вами знайомитися з іншими групами музичних інструментів. До побачення, до нових зустрічей!